Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну що, пробіжимося сьогодні трішки по господарству. Подивимося, що у нас такі тут зміни відбулися, що ми за ці дні зробили, а зробили немало, так як на вихідних приїжджала невеличка підмога, хоча невеличка, але дієва. <laughs> І мама з тіткою зробили і допомогли нам в дуже багатьох справах. Тож, на вихідних, що у нас був забій кабанчика, закололи кабанчика, м'ясо продали, свіжини наїлися, на городику підігнали дуже велику кількість справ, по господарству також маємо деякі зміни. Ну, тобто, трішки-трішки попрацювали.
Ну і традиційна сковорідочка на вечір, незважаючи на втому після цілого дня праці, є трішки хвилинка задоволення. Ось така краса.
Дійшли руки також до нашої люцерочки, звалив її, все, вона за добу і висохла, тому що вона така була тут дуже-дуже ріденька, навіть валочків немає, воно так косою її розкидало по всієї площі, тож вона дуже швидко і підсохла. Зараз загребемо це все діло, та й можна вже заносити в сінажничок. Виявив такі ось моменти, коли косив сіно. І ось такі є місця у нас. Місця з пір'ям. І таких місць 3, 4 десь, да. Тобто наших півників біленьких щось тут ласує потихеньку. Скоріш за все, що лисичка приходила собі. Зранку прийде, вон там півники наші гуляють. Пішов я, подивився під сіткою, ніде немає не підрито, нічого. Ну, скоріш за все, що вона через верх просто перепригує. Взяла собі півника, який на неї дивиться. Та й прийшла сюди в люцерочку, сіла, поласувала та й пішла далі. Такі от справи не дуже добрі. Ну нічого, що маємо, те маємо. Поки що так. Будемо далі працювати, щоб зменшити <laughs> ризики приходу оцих непроханих гостей. Так як у нас зараз тут відбувається процес Будівлі нашого сарайчика нового. Ну, тож воно все тут відкрите, нічого не загороджене. І немає можливості навіть барні нашого випустити на ніч, щоб він тут хоч трішки бігав та наводив якогось шороху. Туди вихід зачинений. Ну, хоча б вже якби тут собачка знаходилась якась поруч, то, можливо, боялася б лисичка чи хтось інший підходити. Ну, а так, заходь, бери, <laughs> вільно, вільний доступ. Ну, можливо, і не лисиця, не знаю, можливо, якийсь птах, якийсь орлик прилітає, хапає та й собі там сидить, ласує. Тобто, не знаю, не бачив. Просто вже ось помітив, коли косив люцерку і помітив там купа пір'я. І навіть біле, ну це півники, і в одному місці там було коричневе. Тобто навіть півників якось мені не так шкода. Ну, шкода, ну не так. А курочок їх не так багато там. Ну, тобто і курочки теж наші страждають. Розпочав підгортати. Та, немає тут що вже чекати, все. Зараз підгорнемо, сформуємо валочки і можна відразу його вже заносити. Воно сухеньке, чудово. Все, нема чого зволікати, тому що буде так, як того разу. А, ладно, завтра зранку занесемо. Зранку встали і дощ іде. І по прогнозу дивимося, що завтра, післязавтра можливі дощі. Так що ні, цього разу <laughs> треба ловити момент і швидко з цим ділом завершувати. Наші гарбузи ось вже знаходяться на кучках. На вихідних приїжджала мама з тіткою, тож трішки нам підмогли в цій справі, тому що, ну, ми не встигаємо <laughs> все обійти. Тож велике їм дякуємо за підмогу. Так що нам залишилося тільки тепер це все діло порубати, витягти зернята, підсушити все це діло. Ну, ще роботи багато, багато, ну але все одно. Гарбузик уже на кучках, підходь тільки і працюй до кожної кучки. Ну, доволі так непогано. Я рахую, що я думав, що буде менше. Ну, а так, начебто урожайність непогана. Щось є. Подивимося, що там по зернятах буде, які.
Ну, це вже потім, після того, як розпочнемо працювати в цьому напрямку. Ну і наші чорнобривці. Картина з кожним днем вимальовується все краще і краще. Не повністю вони ще розквітли, але вже це те, що ми очікуємо. Чудово, чудово. Супер. Не забуваємо про біобезпеку. При кожному заході в сарайчик і сюди в хоздвір ось взуття ми дезінфікуємо. Використовую розчин віросану як для обробітку дезінфекції приміщень, так і для дезковрика. Постійно розчин змінюємо раз на тиждень. Зараз влітку, коли була спека, то більше, 2 рази на тиждень, тому що випаровується, висихає. І також обробляємо інвентар. Кожного разу, після кожного очищення, ось він стоїть в окремій такій, бачите, ємності, і він також обробляється собі і стоїть оброблений. Так що біобезпека – це дуже важливо. Вранішнє годування малечі. Наша нічка годує своїх кроленяток. Все чудово. Так, 3 малюка і залишилося, ростуть, чудово себе почувають. Ну, нічка вона гарна, матуся, але ж останнього разу щось пішло не так. І вона кроленяток привела не в маточник, як я вже розповідав, а ось сюди, на сітку. І вони всі померзли. Залишилось тільки 3 штучки. Ну, на той момент, коли я прийшов, то 3 було живеньких, найменші такі. То ми їх встигли врятувати. І ось вони зараз у нас. Вон мамку як тримає і молочко смокає собі. Дивимося, що там наші малюки, що та наша нічка нагодувала. Що ви там? Ей! Ох, які, он які пузатенькі, пузатенькі які. Отакі, отакі хороші.
Шкода, шкода всіх інших. Було в неї ось самий такий ух, мацатик. Було 13 чи 14 штучок, ну, але залишилося тільки 3. Куда? Шая? <laughs> Шая прийшла також на перевірку, да? Каже, як там малеча себе почуває. Так що 3 штучки ми врятували. Ну і я думаю, що з ними вже все буде гаразд. Годую кроленяток раз на добу. Вон, як бачите, уже дверцята в маточник зачинені. Все. Один раз зранку відчинив їх. Кролематка зайшла, малечу свою погодувала. Вон, як бачите, які вони, як бомбочки. І все. Вийшла з маточника, дверцята зачинили, і більше вона сюди доступу не має. Зайде вона сюди аж через добу знову. Тобто перші 2 тижні ось відбувається все таким чином. Далі вже, коли кроленятка підростають, такі, що можуть вже виходити назовні, все, тоді вже я відчиняю, тоді вона вже їм не завдасть ніякої шкоди. А коли кроленятка маленькі, не потрібно, щоб кролиця сюди шастала взад-вперед, взад-вперед, тільки топтала їх і могла їм нашкодити. Ні, цього не потрібно.
Наш відділ опоросу. Ось так наші матусі чекають на корм. Дуже-дуже вони хочуть їсти. Да, Міла? Да, каже, давай, давай вже. Хорош тут виділуватися з камерою ходить. Ну, зараз роздамо. А вон що витворяє. Зараз, зараз, Коля, всі отримаєте свою норму. Все, заспокоїли наших свиноматок, споживають корм. Поросяткам трішки підстелили соломки свіженької. Також вони бігають, радіють. Свиноматки споживають зараз практично максимальну кількість корма, яка їм потрібна і необхідна, тому що знаходяться у віці поросяткам вік десь получається від 16 до 25 днів. А це якраз той період, коли свиноматки Максимально з'їдають корм, тобто він у них знаходиться, можна так сказати, постійно, практично в годівничці. Вон, як бачите, наша кнопа не доїла свою пайку, тобто на даний момент, сьогодні я їй зранку дав 10 кг корму на день, ну на добу, тобто зранку 5 кг і ввечері 5. Ну от вона на, получається, протязі доби вона все це діло з'їсть. Тобто за один раз вона не може, а ось десь трішки час пройде, якась годинка, 2-3, вона знову встане під'їсть. І таким чином вона свою пайку з'їсть. Ну, у кожної свиноматки є, так скажемо, своя межа. І кожна свиноматка споживає, хтось зупиняється на 8 кілограмах, комусь і 13, комусь і 15 мало з'їдають. Ну, тобто в кожної свиноматки є своя межа. Гарні поросятка ось біля нашої кнопи, яка в нас випадково залишилася в господарстві. <laughs> І ви мені тоді в коментарях писали, що Сергій, з неї буде ще добра свиноматка. Ну, бачите, <laughs> так воно і вийшло. Чудові поросятка, чудова свиноматка. Тож, не завжди ті свинки, які відстають в рості, які маленькі, не завжди вони погані будуть матусі. Ну і я також неодноразово вже про це говорив, що на свиноматок краще відбирати поросяток середніх з гнізда, ось з групи середніх свинок, або навіть ті, що такі наближаються до найменших. Не самих таких, звісно, заморишів, ну, таких свинок, які десь середні, трішки менше середнього розміру по групі. Ті свинки, які отакі самі найбільші, навіть найбільші за кабанчиків, то недобрі будуть свиноматки, недобрі матусі, тому що у них дуже велика кількість чоловічого гормону. Тобто вони будуть себе поводити, ну, не дуже материнські, так скажемо, якості в них будуть такі слабенькі.
Наші рижики від лисички відпочивають. Пил на камеру літає. Ну, без, получається, фонарика, ну, зовсім темно буде. Тож, краще нехай пил літає і щось побачити. Поруч з нашим приміщенням, там, де знаходяться хряки, стоїть ось кружка для відбору сім'я, смаколики. А це означає те, що зараз будемо брати сім'я у нашого Тімончика. Поставимо ось фантомчик.
Положимо коврик і будемо працювати. Поруч спостерігають півники з курочками, що відбувається. Щовівторка беру сім'я у Петренчика, на даний час один Петрен у мене, і зараз проходить навчання Кантор, наш Арні. Якщо все буде добре, то надалі буде сім'я і від Кантора. Тож відбираємо сім'я. Якщо мені потрібно в господарстві, я залишаю собі ту кількість, яка мені потрібна, а все інше відвозимо в Умань, в Ава Маркет до Жені з Ірою. І вони займаються там реалізацією сім'я. І не тільки сім'я, також в них в наявності є все необхідне для вашого господарства. Корма, підкислювачі, сорбенти, замінник молока свиноматки, гемоглобін крові, ну і всі корма, премікси, БМВД і все-все-все. Також напувалочки, асортимент постійно зростає, збільшується. Ну, тобто є дезінфікуючі засоби, є чеміспрей, є невеличка кількість там медикаментів. Тож, хто тут поруч знаходиться біля Умані, можете завітати. Знаходиться Ава-Маркет біля центрального ринку, де платна автостоянка, там знайдете вивіску Ава-Маркет. Ну, або за телефончиком, який є під відео в описі, і можна замовити по новій пошті. Відправляють від 1 кілограма, тож, кому потрібно, звертайтеся. Ну, а ми розпочинаємо працювати, верніше закінчуємо, беремо зараз сім'я, розбавляємо, все це діло контролюємо, фасуємо, ну і їдемо в Умань. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.
Ну і для всіх клієнтів, які завітають в Авамаркет і придбають будь-який товар, отримують запашну безкоштовну каву. Тож ласкаво просимо.